Друзі, я вітаю вас в себе на каналі. Дякую кожному з вас за те, що ви переглядаєте мої відео. Я це все роблю для того, щоб ми більше і більше сьогодні дізнавались про Бога, про віру і про Його шляхи, про наші шляхи сьогодні на цій землі. Друзі, не переключайтесь, слідкуйте за мною, підписуйтесь. Я дякую кожному з вас. Всім пока!
Хто такий Ісус?
І так, друзі, хто ж такий Ісус? Ну, в першу чергу ми повинні розуміти, що Біблія нам говорить, що Ісус – це Бог. Да? Бо Біблія також нам говорить, що Бог триєдиний – це Отець, Син та Дух Святий. Бог – це триєдиний. Ісус був же ж посланий на цю землю для того, щоб що зробити? Так як ми всі знаємо, ми святкуємо е, свято народження Ісуса Христа, і ми також святкуємо Пасху. А це означає, що ми всі знаємо, що Ісус прийшов на цей світ для того, щоб забрати наші гріхи, немочі, як Біблія говорить, і понести їх за нас на хрест. Він своєю смертю і своєю великою любов'ю на хресті сьогодні доказав кожному з нас, що Він любить нас, що Він більше, чим своє життя, любить нас. Він вирішив віддати своє життя заради нас. Мало хто з нас сьогодні, друзі, віддасть своє життя за своїх близьких, навіть за своїх дітей, за свою дружину, за свого чоловіка. А Ісус віддав своє життя конкретно сьогодні за тебе, за мене і за кожну людину на цій землі. Немає різниці, віруюча вона, не віруюча, грішна чи вона бездоганна і без гріха. Ісус прийшов на цю землю віддати своє життя за нас. Тому коротка відповідь. Хто такий Ісус? Ісус – це любов. Так як сказав апостол Павло, ти син Бога живого. Всім гарного дня! Надіюсь, це відео стало корисним для вас. Поширюйте, ставте лайк та коментуйте. Всім гарного дня! Надіюсь, це відео стало корисним для вас. Поширюйте, ставте лайк та коментуйте. Всім гарного дня!